Всім привіт! І сьогодні я приготую коктейль Lemon Drop Martini. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана, а ви на каналі Коктейльні хроніки. Коктейль Lemon Drop Martini з'явився в Сан-Франциско в 1970-х роках, а створив його Норман Джей Хобдей, ветеран В'єтнаму, який заснував перший папоротевий бар. Це бар, в якому використовуються рослини та лампи Тіфані, які дуже популярні серед місцевих жителів. Коктейль швидко став хітом і протягом десятиліть був улюбленим в барах від Сан-Франциско до Бангкока завдяки своєму поєднанню. А у 2006 році цей коктейль набув широкого визнання завдяки тому, що Опра подала його на своєму шоу. І цей коктейль класичний, він входить в список IBA класичних коктейлів, і на сайті IBA цей коктейль подається без цукру, ну, тобто без цукрового сиропу, що дуже дивно. І зазвичай цей коктейль відносять до мартіні, ну, в принципі, він так і називається Lemon Drop Martini. Але він більше походить до краста, наприклад, такого коктейля, як Brandy Crust, завдяки цукровому рівню. Але приготую, як вказано на IBA. Цей коктейль готується в шейкері, тому беру шейкер і в нього наливаю. Горілка 30 мл, апельсиновий лікер 20 мл та сік лимона 15 мл. Тепер треба збовтати коктейль та перелити в келих мартіні. І коктейль Lemon Drop Martini готов.
Привіт, друзі! Чудовий коктейль. Я так кажу кожен раз, класичний один чудовий коктейль. Виходить так, що про нього всі забули, і тільки завдяки Опрі про нього згадали, і він став популярний.
Ну, не знаю, написано протягом десятиліть був хітом. Може, ну, типа, вказано, що набув широкого визнання завдяки Опрі.
Мені дуже цікаво його спробувати. А він більше відноситься до мартіні?
Та напевно, але не знаю. Зазвичай мартіні це, ну, щось з горілкою і вермутом. Ну, так прийнято, але називається мартіні.
Ну так.
Ну, зазвичай навіть коктейлі, які навіть мають назву мартіні, вони мають свою назву через те, що подаються в мартінки.
Цікаво. Зрозуміла. Ну, я буду пробувати, мені класно пахне апельсином
Апельсином лікером і лимоном.
апельсином і лимоном. А він смачний. Дуже.
Він кислий. Кисленький.
Так, я б дав трошки цукрового сиропу, я б хотів би, щоб там було.
Суховатий такий. Та. Не знаю, через що. Раз, два, три. Мені здалося на перші такі ковтки, що він сухий, але тут немає сухої частини, щоб він був сухий.
Ні, горілка, апельсиновий лікер.
Певно, так. Так, мені так здається через горілку, але я не впевнена, через лимон, можливо, я помиляюсь, але він смачний.
Ні, мені здалося, він сухий. Він смачний, він кислий, освіжаючий, напевно, такий більш приємний.
Кислий. Угу. Угу.
Може, тут трошки цукру дійсно не завадило. Ну, в принципі, в оригінальному рецепті там і є цукровий сироп. Не знаю, чому IBA прибрала. Вони, ну, в принципі, часто так роблять, щось міняють пропорції, щось прибирають, щось додають. Тут нічого страшного немає. Ну, просто мені не вистачає хоча б цукрового рівня.
Угу. Ну, так, тоді він буде більш солоденький і, можливо, цукор якось ще відкриє такий смак, бо зараз він кисло-апельсиновий.
Ну, в принципі, тут немає більше інших смаків відкривати і немає.
<laughs> Ну, горілка дає міцність.
Може, вони більш насичені будуть.
Ну так, апельсин точно буде насичений з цукром, мені здається. Я так думаю.
Та, але коктейль приємний, легкий, в міру міцний.
Угу. Угу.
Так, горілочка трошки дає свого градусу, але приємно п'ється.
Угу. Так, дуже приємно п'ється. Мені взагалі подобаються кислі коктейлі, тому якщо вам подобаються кислі коктейлі, вам це і сподобається. Ну, а ви можете написати нам в коментарях, якщо ви пили, поділіться своєю думкою про цей коктейль, чи подобається він вам. Бо зазвичай в нас в коментарях багато є, хто пише, що я там п'ю такий, я п'ю такий, з такими пропорціями, з такими. Можливо, ви пробували цей коктейль і п'єте з якимись інакшими пропорціями, робите цукровий рім, додаєте цукровий сироп. Нам дуже цікаво буде почитати. Зустрінемось в коментарях.
Та Діана все правду каже, я вам скажу, що не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Так, ви можете легко нас загубити в Ютубі, якщо ви новенький, тому обов'язково зробіть підписочку, дзвіночок і коментарчик лишіть.
Так, і побачимось в наступних відео.
Так, па-па!
Па-па!